Катиком Ярик. Пристібнувся?
Пристібнувся.
Власник попросив со старту не рвать, щоб резину не палить. Ну, а я так ніколи і не роблю. Всегда, всегда с накатика. 800 кінських сил. Ти відчуваєш?
Відчуваю. Це круто. Вона м'якенька просто капець.
Та ти що, це космос.
Даже без пневми.
Без пневмо. Дивись, от зараз ми туди вистрілюємо. За секунду. Вистрілюємо?
Да.
Дивись, просто. Це... Даже Вольво заморгала, бачив, думав, в шокі вообще. Я, чесно тобі скажу, я з цієї тачки просто в шокі. Вона вистрілює як пуля вообще. Tesla Performance рядом не стояла. Так тобі скажу.
А який запас ходу?
Ну тут батареєчка 100, батарейка сотка.
І розхід на 100?
Зараз у нас в нашому режимі 28,1 кВт години на 100 км.
Ну, тобто під 400.
400 железно буде. Ну, якщо нормально їздить, 500-600 буде. Ну ти просто... Та це пуля. Ну, дивись, ми зараз їдемо сотку. Їдемо зараз сотку. Тепер дивись, що ми вистрілюємо як.
Чуть шия туди не, голова не випала. Жесть.
Я не знаю, це просто... Ну я... Конечно, щоб Костік на мене не ображався, бо він ображається, коли я ставлю в один ряд Zeekr і Porsche Taycan.
А, ну не розумію.
Ну, але це просто машини, які на одному рівні. Костян, ну, блін, не обессудь. Ну, на одному рівні. Ну, нічим Zeekr не гірше, ніж Taycan. Нічим взагалі. 35 тисяч доларів нова машина. 36. Я просто в шокі. А поворотничок як работає, а? Скажи.
Угу.
Звучок. Ну, блін. Та так поворотничок так даже в Ягуарі не працює класно.
Ладно, тут уже не будемо. Ну, поліція просто їде.
А.
Та. Вони вообще.
Що там їхніх кінських сил?
Каких там у них кінських? Кінські це у нас. А у них ще. Ну, давай так. Із всього, на чому ти їздив.
Я до останнього. До останньої, передостанньої нашої, чи останньої, <clears throat> коли їздили на Вайки, я казав, що є трон, а не Вайка.
А тепер що ти скажеш?
А тепер я скажу, що який є трон.
<laughs> І рядом не стояв, да?
Взагалі, без пневми даже. Ну.
Да. Да.
А то ти що? Оцей момент відразу. Це просто.
Угу. Прикинь.
Але потрібно бути ну, дуже обережним. Все ж таки, нести відповідальність, по-перше, за своє життя і життя тих, хто поруч їде з тобою.
Угу. Да.
Як не крути. Тобто дуріть не варто. Але емоції і. Ну, це просто розрив.
А, блин, так у нас спорт стоит, конечно.
Та яка різниця?
Та я думав, що у нас чил.
Так а для чого чи?
На чилі, на розслабоні, щоб. А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Zeekr 001 рестайлінг, 24 рік. Мій найулюбленіший електромобіль після Porsche Taycan. Блін, я сів в Zeekr і тут просто якість матеріалів, якість кожної деталі, до якої ти торкаєшся, на такому рівні, що ну, ти собі не можеш повірити. І коли тобі хтось розказує, що так Zeekr китайський, та блін, можете цій людині сміливо казати, що якщо він так каже, то він на цій машині ніколи не їздив. Тому що якість матеріалів на найвищому рівні, алькантарка в потолок. Коротше, я вже трошки поїздив, насолодився, і зараз ми покатаємо пасажирів. Взяв я своє замовлення, комфортик по уклону. Сподіваюсь, ніхто на мене сьогодні не поскаржиться, тому що я думаю, що кожен мій пасажир буде задоволений тим, що він прокатиться, проїдеться на Зікрі за якихось 150-200 гривень. Так, де мій пас? Сейчас Ростик буде варений.
Алло.
Доброго.
Добрый.
А я вже стою під під'їздом у вас.
Да, хорошо. Сейчас к вам девушка подойдет, сядет.
А этот, если девушка, то скажите, пожалуйста, если вы не против, будет Zeekr 001, номера 001.
Ай. Все, понял, хорошо.
Спасибо.
Сейчас.
Да, Zeekr. До речі, повноцінний такий огляд на Zeekr 001 рестайлінг був у мене на каналі десь рік тому. Мали ми тоді взяти тачку на тест-драйв, але вона вже була продана і приїхав власник, тому ми змогли її переглянути тільки ззовні, всі її фішки, чим вона відрізняється від 001 до Restyle 21-го року, який я брав перший раз. І відмінності, звичайно, кардинальні, але там у нас була інша комплектація, там у нас була подвійна пневмопідвіска. На цій машині, саме на цьому екземплярі, комплектація без пневмопідвіски. Але якби мені цього не сказали, то я би, напевно, і не здогадався, тому що машина дуже комфортна. На 21-х дисках машина офігеть яка комфортна. Ну, я не знаю, як вони це роблять. Ну, вона просто пливе. Ну, кайф, блін, ну, вообще. Да. І, до речі, тут немає автоматичних дверей, тут дверки треба відкривати просто руками. Є дотяжечки дверей, але треба відкривати руками і закривати. І для багатьох це великий плюс, тому що я так читав і бачив відгуки, що не подобаються людям автоматичні двері. Нажимаєш, чекаєш, поки вони відкрились, поки закрились. Ну, коротше, не прикалується людей. Тут все механічно. Відкрив, закрив, але є дотяжечки. Супер. Я за вами.
Так, а як відкривати?
Ага, так.
Технологии.
Да, добрый.
Новый день. Я смотрю, там номер не тот.
А я же говорил там парню, что сегодня будет эксклюзивный автомобиль. Он сказал вам?
Да-да-да.
Ездили когда-то на Зикре?
Не. Я же говорю, какие-то технологии для меня неизведанные.
Непонятно.
Да.
Это китайские технологии. Самые новые.
А, прикольно.
А вам надо пристегнуться.
А, сейчас.
А на этой хотите попробовать стартануть?
Не.
Не хотите? <laughs> Страшно? Так, друзі, ще завдяки лідару, який розташований на даху автомобіля, на чолочці такий, ви бачите, що дуже класно машина орієнтується в просторі і бачить просто все, що навколо відбувається. Дивіться, як вони. Оп, от. Мотоциклісти. Чик. І ось вона їх бачить. Отак от чотенько. Хто де їде, все вона чотенько бачить. Клас.
Також завдяки лідару і я вже не пам'ятаю, скільки тут камер, 12 чи 14. Завдяки всьому цьому вона дуже класно. Блін, вона бачить, що я дивлюсь в телефон, камера срисовує і каже мені, <laughs> не відволікайся від дороги. Прикольно. Автомобіль повністю українізований, як ви бачили на дисплеї, всі написи на українській мові. Вона дуже класно орієнтується в просторі, автопілот має працювати бездоганно. О. Так, як ви бачите, друзі, тут в рестайлінгі такий трішки зарізане кермо. Таке прикольне, напівкругле, напівквадратне. Ну, якщо чесно, дуже зручно, мені подобається взагалі ніяких негативних відгуків. Також фізичні кнопки. Дуже приємні. В дорестайлі вони були всі сенсорні, а тут фізичні. Фізичні набагато приємніші і та якось і звичніше, напевно. В цій версії екран неповоротний. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в тому автомобілі, який я оглядав, Рест, там був поворотний екран, проводиш пальцем, він повертається до тебе, проводиш пальцем сюди, він відвертається на пасажира. Та й все, в принципі, більше в цій машині ніяких відмінностей від тої, яку я оглядав, в принципі, немає. Немає пневми і немає поворотного екрану. Так само тут є панорамна криша. От вона. Затемнена дуже класно. Я думаю, що проблеми в спекотний день не буде. Ну, тобто, в голову не буде напікати, тому що, по-перше, і відстань дуже велика, да, якщо бачите. Не так, як в Model Y. В Model Y я трішки страждав, як ви пам'ятаєте, тому що я був дуже близько до панорами. А тут, в принципі, нормально. Я думаю, що проблем взагалі не буде. Блін, ну класно, такий апаратик. Ну я сиджу, просто кайфую, от чесно. Дуже зручні сидіння. Сидіння зробили кайфові, дивіться. Так, вони дуже схожі на сидіння в Porsche Panamera. Костян, зараз опять скаже, нічого тут немає схожого. Ну, нехай. Тим не менше, сидіння дуже зручні. Я сів, лопаточки в мене лежать повністю на сидінні, і я їду, просто кайфую. Блін, ну це тачка. Як її можна не любити, не знаю. Zeekr. Красавчики. Алло, добрий.
Добрий день.
А я вже під'їхав, біля шлагбаума стою.
Ага.
А ви не проти, якщо буде Zeekr 001? Їздили на такому?
Ні, не проти.
Космічна тачка, вам сподобається.
Не проти. Без питань.
Все, номери 001, я стою біля шлагбаума.
001 більше вам. Супер, 2 хвилинки будемо, спускаємось.
Угу. Добре. Угу.
Це що це така машина в таксі робить?
Це, бачите, тестуємо, як людям сподобається Zeekr в таксі чи ні.
А можна мене так кожен ранок в університет возити?
Да,
На Зікрі? 33 до сотки, щоб ви запізнюєтесь постійно. <laughs>
Ну, хотілося б побільше поспати.
ну просто так швидше можна.
Блін, ну в цій машині поспать, конечно.
Ні, то не в машині поспати, а вдома подовше
Ні, просто поспати, да.
А, ясно.
поспати, щоб менше їхати потім.
А потом, типа, чисто, да?
Ну да.
Так, ну що я можу сказати? По бруківці машина йде просто комфортненько, м'ягенько, дуже приємно. А що тут іще класно, поки ми доїхали і вже трошки стемніло. Такий вже з'явився Ambient Light. От, ось він. Дуже приємний. Також колір можна змінювати по-любому. Дивіться, клас. Всюди горить. Коротше, ну тут так все зроблено. Я чесно скажу, от, ну я просто дивуюсь, наскільки вони вгадали в усьому. Навіть от просто така дрібничка, да? Така дрібничка, як фізична кнопка регулювання гучності мультимедіа. О, така дрібниця, да? Фізична кнопка регулювання мультимедіа. Гучність. Чик-чик. Тут одразу викидується меню, можна вибрати мультимедіа, телефон, навігація і голосовий помічник. Все, і плей, і пауза. Блін, ну, таке просте рішення, і наскільки воно робить твоє життя легшим. Просто чик-чик-чик. Крутанув, не треба на дисплеї тикати нічого, інтуїтивно там шукати кнопочку. Ну, коротше, клас. Ірина.
Добрий день.
Добре, якщо ви не проти на космічному апараті поїхати сьогодні.
<laughs> Давайте.
Давайте. Спасибо. Жилянська 25, да?
Так.
Їздили на такому колись?
Ще ні, якщо чесно.
Ні?
У вас просто пише одна машина, і я завжди дивлюся по номерах.
Ага.
І я дивлюся, що воно мені не так, як тут написано, і я вже така, ага, значить, це якась інша машина.
<laughs> Ну тоже ж класно.
Ну да.
Блін, вона по бруківці взагалі, друзі, пливе. Просто пливе, я не знаю, на 21-х без пневми можна брати взагалі сміливо і не паритись, вообще не паритись. Ну, реально, коли я робив огляд минулого року, ця тачка коштувала в районі 48-50. Зараз на авторія купа оголошень 35, 37, 38, 24 рік, рестайлінг. Просто ціни катяться, блін, вниз з шаленою швидкістю. Тобто, якщо ти не купив її минулого року, то цього року ти купуєш її на 10 тисяч доларів дешевше. А наступного року, я думаю, ще на 5 тисяч доларів дешевше. І так кожен рік, ну вже не на десятки, ну на 5, на 3, на 2. І так скоро, скоро вже дуже багато таксистів, я думаю, будуть їздити на зікрах. Алло, алло, да.
Да, добрий день.
Добре.
А підкажіть, будь ласка, я трошечки далі точку поставила, ніж треба.
Так, да, хорошо, я вас заберу звідти. А якщо ви будете не проти поїхати на космічному Зікрі 001, що скажете?
Що це значить?
Zeeeekr 001. Це офігенна класна машина.
А що це таке? А я що, поплутала, ви не таксист чи що?
Я таксист. Просто я сьогодні з другом помінявся машинами, я йому дав Ягуар, а він мені Зікр. І ми сьогодні катаємося. Ви не проти поїхати на Зікрі зі мною?
Ну, трошечки, знаєте, кріпово, що у вас одна машина там, а інша на ділі.
Кріпово це стрьомно, типу?
Ну так, трошечки.
Блін. Ну я нормальний. Якщо...
Хорошо, добре, я зараз вас почула, секундочку. Дякую.
Що зробите?
Секундочку.
А, я вже під'їжджаю просто, да. То я вас буду чекати на аварійці, і в мене номери 001.
Ага, хорошо.
Ага, спасибо.
Добре, добре, дякую.
Спасибо. Коротше, перетелефонувала дівчина і сказала, що хлопець не дозволяє їй їхати на іншій машині, якої немає в застосунку, тому я скасував замовлення і мене оштрафували на 100 гривень. Отак от. Так, друзі, намив тачилу, їду віддавати. Кайфанув я сьогодні за півдня. Моя думка не змінилась, а ще більше укріпилась, можна так сказати, що Zeekr – це офігезна машина за свої гроші.
Те, скільки вони коштують на сьогодні і що вона дає, ти отримуєш більше, ніж платиш. Оце прям моя думка незмінна, що ти отримуєш більше, ніж заплатив. Звичайно, там є різні комплектації. Сьогодні в мене така плюс-мінус мінімалка, без пневми, але все одно вона гідна уваги, і я би з задоволенням на такій машині їздив. От що я скажу. Витрата у мене за сьогодні. Я проїхав там... О, я навіть не знаю, я напевно кілометрів 100-120 проїхав, бо до мене ще Віталік катався. І середня витрата в мене вийшла 27,3 кВт години на 100 км. Отак. Це при тому, що сьогодні я собі ні в чому не відмовляв. Ні в прискоренні, ні в кліматі, ні в чому. Просто ганяв сьогодні як дурний на цій машині. І все одно витрата 27,3. Тому я думаю, що в спокійному режимі, потихонечку, в комфорті, з нормальною рекуперацією можна вкластися в двадцяточку і проїхати залізобетонних 400-450 км. От так мені здається. Друзі, і звичайно ж цей випуск відбувся завдяки Віталію Мастер Шина. На цьому тижні він придбав новий балансировочний станок і тепер шиномонтаж виходить на новий рівень.
Друзі, хочу представити вам шиномонтажний станок Hunter американського виробництва. Це самий-самий топ по балансировочним станкам. Які його особливості? Цей станок має ось такий от вал, який імітує дорожнє покриття, і він балансує на ідеальному рівні. Що відбувається при балансуванні? Коли крутиться колесо на станку, вал прижимається до колеса, до шини і імітує дорожнє покриття. Тим самим він шукає самі проблемні місця в шині і в диску. І для шиномонтажника він помічає лазером на шині мітку і на диску мітку, для того, щоб шиномонтажник потім його спустив і прокрутив на обидві ці мітки, і колесо стало, так скажімо так, на своє місце. Для того, щоб відбулося ідеальне балансування. Ще його називають фінішним балансуванням. Також він може розставити колеса в машині на праву сторону вперед, ліву сторону вперед, ну і, звичайно, назад. Щоб у вас прибиралась вібрація руля. Приїжджайте, балансування виходить на новий рівень, з радістю вам допоможемо і зробимо вам шиномонтаж на найвищому рівні. Ну от зараз ми запускаємо Юрину шину з диском R20 і подивимось, що скаже наш шиномонтажний станок новий. Зараз ми робимо тиск правильний і запускаємо станок на балансування. Подивимось, що він скаже. Шини у нас, до речі, Triangle. Юра трошки на них вже проїздив.
Ну, подивимось. Зараз от він робить шиномонтажнику. Да, він каже, що треба зробити оптимізацію станка, вірніше шини, під валом, імітуючим дорожнє покриття. Оптимізацію зробили. Що це означає? Розкажи, Олег.
Ну, по шине соотношение, я по-русски говорю, я вибачаюсь.
Угу. Добре, добре.
То есть все в порядку тут. Є шкала, зелений цвет, це показує, що шина по весу в нормі. Тобто ніяких дисбалансів, нічого в неї немає. Якщо ця шкала покаже жовтий колір, це допустиме, червоний колір — це вже говорить о том, що шина або пригає, або в неї є якийсь дисбаланс. Якщо таке відбувається, станок нам це підказує і дає нам мітки, коли треба прокрутити колесо, щоб мінімальний зробити вес шини по соотношенню з диском.
І ще, тобто, друзі, от є такі випадки, коли шиномонтажники втомлені, вони не хочуть там нічого більше робити, там вони просто клеють багато грузиків і відпускають клієнта. Цей станок не дасть цього зробити. Він скаже шиномонтажнику, що обов'язково треба прокрутити по міткам, поставити шину на диску для ідеального балансування. Тобто шиномонтажник тут не проканає, вже лінь.
І не забувайте про знижку на шиномонтаж 20% по промокоду Tesla TAXI. А також підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі преміальної колумбійської арабіки. Дякую за перегляд. Бувайте!